Всім привіт, дорогі мої друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, Серго, і сьогодні це новорічне ось таке відео з нового року, дві тисячі сімнадцятого року. А Серго вирішив запілити Європу чотири, граючи за нашу рідну, неньку, непоборну і саму найкращу батьківщину, це Україну. Ну, в ігрі її називають Русинія. І так, дорогі мої друзі, це може навіть останній випуск стосовно нашої України, тому що більше робити тут я не маю чого. У сьогоднішньому коротенькому відео я хотів би вас поздоровити з Новим роком, з дві тисячі сімнадцятим роком. Хотів би побажати всім підписникам, ті, хто нас дивляться, ті, хто взагалі до нас добре відноситься, або навіть ті, хто нам ставлять дизлайки, звісно ж, міцного здоров'я, щастячка, благополуччя і Божої благодаті. А хай Бог береже всіх вас та нашу рідну Україну. Ну а сьогодні ми будемо грати за Русинію. Це буде останній випуск, я вам коротенько буду розказувати, що сталося в світі з моменту, ну, коли ми останнього разу розпочали наш випуск, це був десь приблизно тисяча шістсот п'ятдесят сьомий або там п'ятдесят дев'ятий рік. За майже неповні сто років у світі кардинально змінилися взагалі, ну не знаю, політика, країни і сам світ кардинально помінявся з моменту нашого начала ігри в Європу чотири. Коротенько я вас ознайомлю, що тут у нас є, які країни є найбільш сильні, які країни є не дуже сильні. Покажу вам статистику, можливо, навіть, і розкажу, що ми будемо робити далі в, в такому проєкту, як Europa Universalis чотири. Я не знаю, чи сьогодні мені вдасться повоювати, але хотів би звернути вашу увагу в першу чергу на саму ж таки Європу. В вісімнадцятому столітті, коли станом першого січня тисяча сімсот тринадцятого року, подивіться, шановні мої друзі, зверніть увагу, якби так і склалася історія, як у нас в віртуальному світі, це для України значило дуже багато чого. Беручи Західну Європу, бачимо, Іспанія продовжує свої колоніальні наступи, вони продовжують колоніальні наступи на Африку, Франція утримує свій контроль і над Європою, ну і держить свій контроль над Іспанією. А Велика Британія досить тепер не дуже хороших має потужних відносинах, ну вони не є досить сильні тепер сильною країною, тому що Шотландія, от подивіться, проголосила про свою незалежність, вони хочуть ще добитися повної незалежності Шотландії, а тож самі британці тепер переживають не самі кращі часи. Сучасні Бельгія, Люксембург або там інші Нідерланди, час від часу Нідерланди проголосили про свою, от подивіться, незалежність і будують свою країну. Бельгійська земля, а також частично французька земля сучасна, тепер перебуває під іспанським контролем, ну а саму таку державу, як Німеччину, поки що нема. В Центральній Європі ми бачимо наступне, те, що Австрія є надпотужна держава після перемоги над Османською імперією, яка панувала десь приблизно сорок років з моменту розпочатку нашої гри. Австрія укріпила свої позиції на Балканах, захопила такі сучасні країни, як Угорщину, Словакію, Чехію, Хорватію, Боснію, Герцеговину, Словенію і, звісно ж, наближається до Македонії та самої Греції. А частично під їхнім контролем є Болгарія, частично під їхнім контролем є такі держави, як Румунія. Давайте передивимося, що тут у нас є з Річ Посполитою. Річ Посполита є великою державою, не дивлячись на те, що вони програли війну козакам або ж українцям, не дивлячись на те, що вони програли війну Російській імперії та Австрійській державі, вони утримали свою державу на плаву. Тобто вони є незалежною і ще досить сильною державою, яка може причинити багато проблем та клопоту взагалі всім сусіднім країнам. А Данія, Швеція – це скандинавські країни, які розповсюдили свій вплив не лише на Скандинавію, а й, можливо, навіть таки на європейський материк. А Швеція є дуже потужна держава, хотів би я вашу увагу звернути на те, наскільки вони добре розвинулися. От подивіться, сучасні такі країни, як Естонія, Литва, перебувають під їхнім контролем, Санкт-Петербург також під їхнім контролем, Фінляндія є під їхньою окупацією, і ось така сильна у нас Швеція. Подивимося, що у нас діється з Османською імперією. Османська імперія є поки що велика і одна з найбільших імперій взагалі на близькому та європейському континенті. Османи втратили багато чого, вони програли в багатьох битвах, ну але не втратили своєї такої наснаги і ще продовжують становити загрозу як і Україні, так і всьому європейському театру політики. А переходимо до Російської імперії, то Російська імперія є одна з найсильніших та потужніших держав станом на, на сімнадцяте, ну, станом на перше січня тринадцятого року, вісімнадцятого століття. Російська імперія загрожує в першу чергу українським національним інтересам, Османській імперії, Річ Посполитій та Швеції. Ну а тепер переходимо до нашої України. Це є остання така впливова держава в європейському континенті, яка за там сімдесят років, коли ми проходили, робили навіть стріми, розповсюдила свій вплив від трьох провінцій, з такого маленького провінції, як Мараморош, Галич та Львова, розповсюдила свій вплив на майже всю Україну. Під нашим контролем є вся Західна Україна, під нашим контролем є частично польські сучасні землі, білоруські землі. Не вистачає лише тільки повернення, от подивіться, половину Крима, і не вистачає повернення деяких східних областей. Це Переяслав, Курськ, Мазур, Брянськ і ось таких восточноукраїнських земель, як сучасно Луганська, Донецьких областей. А загалом для України за ці роки стало багато чого. Ми багато з вами що пережили. Люди, як на диво, підтримали мене у всіх моїх початкових таких діях. Ну, в Європі фактично ось такий є тепер театр політичних дій.
Я не знаю, як складеться доля далі, я не знаю навіть, як і що ми будемо робити в сьогоднішньому відео. Я хотів просто розпочати своє випуск ось таки з ваших, ну, з привітань з Новим роком і показати вам таку глобальну картину, яка є у нас в віртуальному світі. А в Середній Азії ми бачимо, що казахи розповсюджують свій вплив. Якщо їм вдасться захопити Бухара, Яркент, то вони таким чином зможуть контролювати, можливо, навіть індійські племена, де великі моголи втрачають свій вплив, є безліч громадянських війн, де вони майже іще через десять-двадцять років взагалі не перестануть існувати як держава. А таким чином вони зможуть розповсюдити свій вплив на Китай. Китай, в свою чергу, є також впливовою політичною силою в Азії. Вони контролюють Корею, вони контролюють от сучасні східно-російські землі, такі як Владивостокську область, Курильські острови і Сахалін. А також вони загрожують Японці, в Японії своїм вторгненням, тож, думаю, в Японія і Китай в більш-менш хороших відносинах повинні бути, якщо б не хотіли воювати. Якщо Китаю вдасться захопити Халхан, Бурята, Джунгар, можливо навіть такий Яркент, Непал, Сі, ось таку династію, і розповсюдити свій вплив в Юго-Восточну Азію, то таким чином Китай стане найбільшою та впливовою силою в Азії і, можливо, навіть на всьому євразійському континенті, тому що таким чином вони зможуть контролювати Російську імперію і саму ж таки Японію. Переходимо до Тихого океану, то тут бачимо, що є безліч племен, які, не знаю, ну, живуть по-своєму, от частично їх захоплюють європейські держави. А от бачимо, можливо, навіть будуть іти колоніальні війни, Іспанія вже захоплює майже всі Філіппіни, ну і Австрію практично захопили голландські ось такі держави. Переходимо в новий світ, то бачимо картину наступну. Ось така в нас картина в новому світі, перепрошую. Іспанія захопила майже весь, ну, весь новий світ, тобто, ну, ю, новий світ, як вам сказати, Южну Америку, отак, якщо висловитися можна. Вони захопили ось такі держави, як Чилі, Аргентина, Перу і безліч, безліч дуже таких країн, згідно з цим навіть і Колумбію. От і їм на противагу їм йде португальська така експедиційна місія, яка захопила Бразилію і продовжує тиснути на бразильський такий континент. Іспанія навіть є одна з найбільш сильних країн у Северній Америці, або ж там Південної. Ну, фактично вони є впливовою силою в Північній та Південній Америці. Тут бачимо безліч їхніх колоніальних імперій. Подивіться, Куба під ними є, Гаїті і інші країни, навіть Панамський канал також перебуває під іспанським контролем. А таким чином Іспанія є найбільш багата держава у світі і, можливо, навіть найбільш потужна з військовому плані. Але британці хочуть захоплювати новий світ, є тринадцять колоній, вони борються проти, от подивіться, Черокі і інших маленьких таких племен.
на яких, на яких зіштовхнулася доля Западу, ну, боротьби з Західом. І ось така в нас політика є в новому світі. А стосовно африканського континенту, то тут Іспанія також випередила безліч європейських країн, вони борються із Нідерландами за Южну Америку або ЮАР, ось така країна, Лунда є деякі африканські племена, також у Сомалі Іспанія преуспіла, і більше європейського впливу тут у них особо такого великого нема в Центральній Європі. А я показав вам всю карту, я показав вам все, щоб хочу звернути вашу увагу на Індію, яка пере-, ну, багато безліч війн у них, а я тепер в внутрішньому такому континенті, тому що коли я розпочинав грати в Великі Монголи, Моголи, які ще називають, була сильна політична течія, яка загрожувала Персії і, можливо, навіть Китаєві. А згідно з цим Україна, якщо повертатися до України, є також великою державою. Якщо би ми змогли захопити Переяслав, Курськ, Мазур, Вишневе, Вишнянська, якась така область, є Новочеркаськ, Азовська область і весь Крим, може навіть і Кубань, якщо вдалося нам захопити, то таким чином Україна стала б офіційно великою європейською державою на противагу Російській імперії, на противагу Австрійській державі, Річ Посполитій і Османській державі. Українське геополітичне положення, можу сказати, дуже напружене, тому що з заходу є велика грізна Австрія, яка хоче і має претензії на українські землі. Річ Посполита лише чекає тієї нагоди, поки проголосити нам війну і відобрати від себе всі ті землі, які ми колись від них повернули до України. А Російська імперія лише також чекає нагоди і приводу, щоб вторгнутися в українську землю, якщо б її не розгромити, то хоча б мати під свій контроль лояльного правительства, бо щоб, ну, зробити нас васалами, поработити, якщо так можна висловитися. А натомість Османська імперія хоче поширити свій вплив на українську землю, хоче поширити свій вплив і тиск на Росію. Таким чином вони будуть хотіти взяти собі Крим, Одеську область, Херсонську область, і, можливо, навіть весь схід та центр України. З них це буде нечудно. А за всі війни, які Україна провела, нам вдалося підкорити такі народи, як Валахію, це ж Румунію і Молдову. Натомість об'єднати всю Західну, Центральну Україну і декілька провінцій, лише чотири провінції нам залишається, щоб остаточно об'єднати Україну. А в сьогоднішньому випуску я показав вам таку глобальну карту віртуального світа. Грати я не буду, так як не бачу ніякої потреби. Я вас іще раз вітаю з Новим роком а, і наступаючими різдвяними святами. А з вами, як завжди, ваш люблячий Серго, ваш люблячий закарпатський геймер, який до всіх прислухається, який всіх любить, поважає і цінує. Тож, шановні мої, на цьому це все. Я вам покажу ще статистику, яка є нашої держави, подивимося, які міста вона займає, і, можливо, наступну Європу ми будемо грати за іншу державу. Наш шлях розпочався двадцять третього травня тисяча шістсот п'ятдесят другого року, а закінчився першого січня тисяча сімсот тринадцятого року. Наш рахунок сто тринадцять, сто тридцять один рахунок, ось такий наш счет. Ми дуже на низькому, до речі, рівневі.
Якщо так брати, тому що важко грати за Україну, створювати її як державу. Ну, але наша армія має двадцять п'яте місце по всій віртуальному світі, флот у нас відсутній, на превеликий жаль. А двадцять четверте місце ми займаємо по найбільше кількості провінцій, двадцять третє найбільш розвинуті провінції, тридцять один самий великий дохід і п'ятдесят один большой доход від торгівлі. А за ці роки ми змогли створити сучасну демократію, тобто в світі немає ніякої демократії, крім української демократії. У нас конституційна монархія, от Сергій Турок, тобто закарпатський геймер, який коротенький час таки правив своєю Україною, захопив Західну Україну, провів кардинальні такі революційні проекти. Давайте полічимо, скільки у нас є президентів. Кожний президент вносив свій вклад в Україну. От подивіться, другий президент також воював дуже багато, а третій президент був, четвертий, п'ятий, шостий президент, сім, вісім, наш, ну, вісім фактично президентів є в Україні. А якби дав Бог, щоб наша історія склалася так, то ви самі прекрасно розумієте, наскільки б добре було тепер жити українцям і наскільки б воно вплинуло на всю культуру і на всю історію, яка там була в нас попереду. Можливо, навіть і не було Першої світової війни, можливо, навіть і не було Другої світової війни. Але це гра, тож хай вона залишається грою. Ще раз дякую за увагу, дякую за те, що дивитеся відео від Закарпатського геймера. Ми вас любимо, ми у вас віримо і ми вас цінуємо. До побачення всім та хай вам щастить!